Час новин на телеканалі РАІ. В студії Олена Данилюк. Вітаю. Про головне за день на Прикарпатті розповім просто зараз. Вшанували пам'ять загиблих та відзначили нагородами юних патріотів. В Україні уже вдев'яте відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні під час Революції Гідності протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинуло найбільше активістів Майдану. Серед них були і прикарпатці. Нині у меморіальному сквері відбулась панахида та покладання квітів. Як це було? Дивіться у відео.
Дев'ять років тому під час Революції Гідності вони стали першими, хто, ризикуючи життям, захистили європейський вибір нашої держави. двадцятого лютого відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, у центрі столиці загинуло найбільше активістів. Серед них і дев'ятнадцятирічний франківець Роман Гурик. Тоді куля снайпера влучила хлопцю прямо в голову. Це була смертельна рана. Мати Романа Ірина впевнена, якби син вижив, нині він би теж не стояв осторонь.
Знаючи його, я впевнена в тому, що він би, напевно, знаєте, як от коли перші хлопці, коли тільки почалася окупація Криму, оце якраз він би вже там і був. Тому тут, ну, це взагалі не обговорюється, і це мене би ніхто не питав дозволу, це просто би ставилося перед фактом, що мам, я поїхав, треба, і, і, ну, і все.
Сьогодні в Івано-Франківську у меморіальному сквері вже традиційно вшанували пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Відбулась поминальна панахида та покладання квітів. Такі пам'ятні заходи, вважає Ірина Гурик, потрібні, щоб нагадувати українцям про тих, хто боровся і продовжує боротьбу за незалежність.
Це покоління, воно повинно розуміти, що, е, розуміти, що герої, вони, ну, вони, це може бути сусід по парті, це може бути хтось знайомий на потоці. Це, тобто це є абсолютно живі люди, які абсолютно свідомо до сьогоднішнього дня ідуть і віддають своє життя за, за, за Україну, за нашу державу.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, саме тоді з Революції Гідності й почалась російсько-українська війна. І Небесна Сотня – це перші хлопці та дівчата, які загинули за Україну.
Треба пам'ятати і треба розуміти, що іншого виходу тоді не було. Якщо ми хотіли би залишитися незалежною, вільною країною, в дві тисячі чотирнадцятому році ці події мали відбутися. І вважаю, що якщо би зараз повернути час туди, То ми би так само виходили на Революцію Гідності, можливо, би трошки по-іншому готувалися до цих подій.
Також під час заходу молодим активістам вручили відзнаки імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Отримав її і Андрій Никифорчин. Нині хлопець навчається на першому курсі Ягеллонського університету у Кракові. Досі він був активним учасником різноманітних олімпіад з фізики та астрономії. Пригадує, для перемог докладав багато зусиль.
Важка. Я, для прикладу, зайняв, взяв сімнадцять балів з п'ятдесяти, це вже срібна медаль. А золота медаль починається з п'ятдесяти відсотків балів.
Відзнаку імені Героя Небесної Сотні за успіхи у навчанні вручили й учениці п'ятого ліцею Діані Зазубик. Одинадцятикласниця теж зосереджена на фізиці та астрономії. Відтак Діана стала бронзовою призеркою Міжнародної олімпіади з фізики. А ще здобула срібло на Міжнародній олімпіаді з астрономії та астрофізики. Розповідає, ці відзнаки мотивують вчитись ще більше.
Це більше якесь розуміння того, що це потрібно, і якась винагорода за це, але, власне, я це роблю не для якихось премій або стипендій, а саме для того, щоб, що мені це подобається і приносить задоволення.
Лунання тривоги ми не можемо нехтувати небезпекою, тому ми пропускаємо всі сльози, вступні слова виконання державного гімну України. Я запрошую священника.
Загалом відзнаками імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика нагородили чотирнадцять осіб. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Зберегти у пам'яті. Боротьба дві тисячі чотирнадцятого року переросла у повномасштабну війну Р Ф в Україні. У День Героїв Небесної Сотні у Бурштині у двох освітніх закладах відкрили меморіальні дошки героям, що загинули, захищаючи Україну від московських загарбників Михайлу Неспяку та Олексію Гаценку. Небесне військо зростає. Михайло Неспяк у дві тисячі п'ятнадцятому році воював у зоні АТО у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади. другого березня дві тисячі двадцять другого року приєднався до лав десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Під час одного з російських мінометних обстрілів прикрив собою побратима, отримав важке поранення на Луганщині. другого липня дві тисячі двадцять другого року героя не стало.
Саме ти, Михайлику, є таким, таким справжнім, яким має бути кожен чоловік, кожен батько, син, брат, друг, колега. Саме ти є таким взірцем, про якого можна говорити дуже і дуже багато. І не стане ні дня, ні тижня, ні місяця, ні, мабуть, цілого життя, щоб розказати усе про тебе. Твої добрі справи були щодня і всюди.
Їх бачили усі.
По собі герой України Михайло Неспяк залишив гідну пам'ять про свою людяність, патріотизм та відповідальність. А ще двійко синів. Молодшого він так і не встиг побачити наживо. двадцять другого липня бурштинські волонтери для роти Олексія Гаценка привезли автівку, необхідні речі для військових, а ще торт, бо саме цього дня Олексій відзначав свій сорок перший рік народження. А вже за два дні на Донеччині Олексій загинув.
Завжди відгукнувся, кому треба допомогти, був в помощі. Недаром його любили навіть і поважали і на війні в роті. Він формував цю роту. Коли сталася біда, він, це було п'ять кілометрів за нашою територією, на територію русських. Рота вся кинулася через ріку і забрали його. Я їм дуже вдячний, так би я й не знав, де син мій загинув.
Біль втрат відгукується у серці кожного українця. Разом з тим, віра у перемогу ні на краплю не слабшає. Герої не вмирають, вони боронять нас із неба. Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини. Телерадіокомпанія РАІ. Зірвані дахи, повалені дерева та білборди. Цими вихідними на Прикарпатті вирувала негода. Через сильний вітер постраждала й людина. Більше про наслідки буревію в області розкаже Юлія Торконяк.
Сильний вітер наробив лиха на Прикарпатті. В обласному центрі буревій зірвав білборди, дахи й повалив паркани. Відтак без допомоги рятувальників не обійшлось.
Впродовж вихідних рятувальники Івано-Франківщини двадцять разів надавали допомогу населенню, а саме було проведено заходи з розрізання гілок п'ятнадцяти дерев, що впали на проїжджі частини доріг в різних районах області. Тричі виїжджали для демонтування небезпечних аварійних конструкцій та аварійних крівель з даху поліклініки, торгового центру та житлового будинку в місті Івано-Франківськ.
Також рятувальники двічі розрізали дерева, що впали на легкові автомобілі. Внаслідок цього одна людина отримала травми.
Дана ситуація мала місце у місті Рогатин. В іншому випадку рятувальники провели заходи з підняття огорожі, яка впала на легковий автомобіль.
Негода в області вирує й досі. На Прикарпатті оголошено штормове попередження, тож рятувальники нагадують жителям правила безпеки.
При сильному вітрі уникайте різних споруд підвищеного ризику, таких як мости, трубопроводи, лінії електромереж, водойми та високі дерева. Тримайтеся подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їхні пошкодження. Не залишайте транспортні засоби під деревами, рекламними щитами та стовпами електромереж.
Закріпіть нестійкі елементи житлових і нежитлових приміщень, щільно закривайте вікна, двері, також горищні люки.
По можливості не користуйтеся ліфтами, адже через вітер електромережу можуть раптово вимкнути. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.
У Коломиї міська влада розширила соціальну програму для пільгових категорій населення. Зокрема, мова про безкоштовне відвідування плавального басейну для дітей з інвалідністю, сиріт, дітей загиблих чи поранених військових. На дві тисячі двадцять третій рік бюджет програми складає один мільйон двісті тисяч гривень. Більше про це розкажуть наші коломийські кореспонденти.
У Коломиї на сьогоднішній день діє один басейн. Торік місцеві депутати прийняли рішення, що діти з інвалідністю, сироти, діти загиблих чи поранених військових мають можливість відвідувати його на пільгових основах.
Коли почалася, особливо було тяжко, коли пандемія, але потім вже і війна, енергоносії стали дорогими, і депутати звернулися, щоб ми, наприклад, змогли разом допомогти нашим і дітям військових, і які загинули, і які потребують допомоги, і реабілітації нашим бійцям, щоб вони могли користатися послугами якраз басейну. Тому що ми розуміємо, що водні процедури, вони є дуже корисні.
Коломіянка Надія цією послугою скористалася вдруге. Каже, що рада, що дитина добре тренується.
Ми скористалися даною послугою ще в минулому році і зараз продовжили також, здали пакет документів і очікуємо, що будемо надалі користуватися цією послугою. Зовсім небагато, буквально кілька документів. І ми це все швидко зібрали і здали оперативно. І так само оперативно нам кошти перерахували.
В міській раді каже, що вже працюють над розширенням програми, щоб більша кількість пільгових категорій змогла оздоровитися за кошти міського бюджету.
Ми, власне, і самі шукали цієї співпраці. І так стало, що вдалося знайти якісь точки дотику. В принципі, кошти виділяються людині. Людина вже з коштами приходить до нас. І на власний розсуд, тобто обирає ту послугу, яка їй зручна. Напевно, дві третіх – це є заняття з тренером. Тобто у нас більшість як діток, так і дорослих вони плавати не вміють. Тобто вони вибирають або абонемент на вільне відвідування. Вільне відвідування вони просто приходять та плавають. Або заняття з тренером. Таким чином от реалізуються ці кошти.
Тож до ста тридцяти людей, що скористалися цією послугою у минулому році, може додатися ще понад двісті п'ятдесят. А щоб мати можливість отримувати таку послугу цьогоріч, треба звернутися до Центру надання адміністративних послуг. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Уже традиційно про стан справ на Надвірнянщині маємо коментар очільника цієї громади Зіновія Андрійовича.
На цьому тижні продовжуємо допомагати Збройним силам України, що робимо двадцять чотири на сім.
На цьому тижні до нас звертаються військовослужбовці, вкотре хочу подякувати всім благодійникам, хочу подякувати всім відокремленим управлінням Надвірнянської міської ради, які на добровільних засадах через одноденні заробітки допомагають війську Збройним силам України. Шини, генератори, комплектуючі до автомобілів, форма, аптечки, ліки, продукти. Кожного дня дівчата з міської ради формують, приймають замовлення і надають родинам або відправляють адресно гуманітарну допомогу через пошту. Як вже я інформував вас, на цьому тижні в середу відбулася робоча поїздка в сусідню Польщу. Дякую нашому постійному волонтеру, благодійнику, меценату, добродію Назару Петрунецькому за надання чергової гуманітарної допомоги, яку ми в середу привезли з Польщі. Він передав згідно нашого листа клопотання. Ми її задекларували на кордоні. Ми взяли на облік бухгалтерії Надвірнянської міської ради і вже на другий день, і сьогодні, і завтра будемо видавати. Це генератори, це тактичне військове взуття, це павербанки. Це все те, що ми зверталися і потрібно сьогодні допомогти нашим хлопцям. Тому дякую Назару, дякую фундації White Star. Ми звітуємося за кожну річ, яка приходить від волонтерів. Дякую всім благодійникам. Дякую всім надвірнянцям в Європі, в Сполучених Штатах Америки, які дзвонять до мене, комунікують, спілкуються і питають, пане голово, чим допомогти для того, щоб ви передали на фронт. Дякую, бо розуміємо, що за рік війни громада виснажилася, малий бізнес також, малий і середній бізнес також допомагає. Також ми надіємося на підтримку з Європи, тому кожна допомога, кожна гривня, кожна річ, яка приходить в Надвірнянську територіальну громаду, вона автоматично передається нашим хлопцям на передовій. Декілька слів про господарку. Звичайно, що ми вже були адаптовані до сутінок, до відсутності і часного вимкнення світла, але останній тиждень нас порадував, як порадував наші енергетики, комунальники. Укренерго дає понад ліміти і практично відсутній дефіцит, є більше профіцит електроенергії. Тому чуть-чуть веселіше. Хочу сказати, якщо буде стала, нормалізується ситуація по і практично буде відсутнє вимкнення напруги в наших домівках і особливо в мережах вуличного освітлення, ми однозначно, порадившись, приймемо рішення про відновлення відновлення роботи мереж вуличного освітлення в настання сутінок і до настання комендантської години. Ми вже над цим працюємо. Якщо на постійній основі буде напруга, буде світло, ми будемо вмикати мережі вуличного освітлення. Дане завдання керівництву комунального підприємства для підготовки, якщо все складеться добре, і ми зможемо безперебійно отримувати в нашій мережі вуличного освітлення електроенергію. Працюємо над цим, адже вуличне освітлення – це безпека мешканців нашої громади.
У Коломийській дитячій бібліотеці розпочав роботу перший, поки єдиний у місті читацький клуб. Він має стати місцем зустрічі людей, які не уявляють свого життя без книг та люблять ділитися прочитаним. Ініціаторами створення клубу книголюбів стали місцеві школярки. Докладніше про ініціативну молодь та любов до читання у сюжеті.
Відкриття читацького клубу в Коломиї ініціювали відвідувачі бібліотеки. Вони ж і займалися організацією, а працівники бібліотеки тільки підтримували та підказували. Серед них і школярка Квітослава. Вона не тільки організувала цю команду навколо себе, але ще й подарувала бібліотеці не один десяток книг.
Ми сьогодні хочемо показати всім людям, тобто молоді, що є таке бібліотека, де можуть приходити люди різної, різної вікової категорії, також не тільки для того, щоб обговорити книги, а знаходити нові знайомства, спілкуватися з різними людьми і також обговорювати спільні теми.
Ще одна із ініціаторок створення клубу Марта. Вона певна, що з кожним днем відвідувачів тут ставатиме все більше.
Ми хочемо е, цим зібранням пояснити багатьом молоді, що читання – це не завжди нудно, це завжди цікаво, що ви відкриваєте собі інакший світ і знайомитеся з різними персонажами, проживаєте ці емоції, і це дуже цікаво.
Відвідувачка бібліотеки Ганна тішиться, що клуб книголюбів відчинив свої двері.
Ідея клубу просто, щоб заходити людей прочитати. Це плюс нові знайомства, комунікація, цікаві історії.
У бібліотеці кажуть, що зраділи ініціативі дівчат і певні, що це починання матиме добре продовження.
Ми ще зраділи, бо в теперішній час, коли молодь прикута до планшетів, до телефонів, до інтернету, створення такого книжкового клубу нас не могли, не могло порадувати, бібліотекарів особливо, тому що є діти, які ще приваблює паперова книжка, і з такою ініціативою звернулися, то ми, звичайно, їх підтримали. Ми надаємо їм повну свободу дій. Ми ще не знаємо статуту клубу, вони ще, певно, самі будуть сьогодні обговорювати, так як це перше засідання.
Ініціатори не переживають за майбутнє клубу, кажуть, після того, як вступлять до вишів, передадуть свою справу у надійні руки місцевих читачів.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Про сміливість, відвагу та самовідданість. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Мирний двадцять один». Його присвятили українським прикордонникам, які першими дали відсіч ворогу, а також усім захисникам та захисницям. Стрічка режисера Ахтема Сейтаблаєва розповідає про події дві тисячі чотирнадцятого року, коли російські окупанти розпочали вторгнення на Луганщині. Поспілкувалася із творцями фільму Мар'яна Джерч.
Они хотят, чтобы Саша сложил оружие и вышел со своими парнями. Тихо, мирно, спокойно.
Саша не зрадить.
Я прийняв рішення дати бій. Щоб ніхто не сумнівався, перший постріл у ворога буде моїм.
Це кадри із воєнної драми від Ахтема Сеітаблаєва «Мирний двадцять один». І вихідними його перший допрем'єрний показ відбувся в Івано-Франківську. В основі історія Луганського прикордонного загону, бійців якого російські окупанти безрезультатно намагалися змусити зрадити свою країну ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Їх уб'ють, якщо я не приїду особисто. Що у нас сьогодні ще поганого?
Просто в определенное время ты нам поможешь, чтобы твоя часть мирно перешла к нам в руки.
Зрада.
Уйдите, мы всем дадим выйти.
Залишати частину наказу не було.
Актор Олексій Тритенко зіграв у стрічці сепаратиста на позивний «Койот», який і робив все, щоб переманити керівника загону на ворожий бік. В цілому, каже, роль далась легко, важким було лише зовнішнє перевтілення.
Перевтілюватись було надзвичайно важко, тому що е, Ахтем вирішив, що я маю бути м, поголений, я маю на увазі, ну, на голові. От, а так, ну, разом з цим в мене був інший проєкт, і тому було прийнято рішення, що я буду грати в накладці. І от мій знімальний день починався з того, що я спочатку чотири години, а потім вже дійшли дівчата-гримери до двох з половиною, здається. Дві з половиною, там, три-чотири години гримують, накладку цю роблять. От, е, і, ну, коротше кажучи, це, це, це виявилось доволі складно.
Назву, каже режисер стрічки Ахтем Сеітаблаєв, взяли із місця дислокації українських прикордонників, а події із реального життя. Втім, зазначає, фільм є глядацьким і має художні корективи.
Це все ж таки е, художній фільм. Звичайно, деякі речі ми дозволили собі, е, проконсультувавшись і отримавши згоду, а деякі речі ми скомбінували. Да? Ну, тобто, що мається на увазі? Іноді ми е, Поєднували декілька подій, або, скажімо, в одному із персонажів поєднували е, декілька вчинків декількох персонажів.
А ще творці фільму вирішили долучитись до волонтерських зборів, співпрацюючи із фондом «Повернись живим».
десять гривень з кожного придбаного квитка на картину «Мирний двадцять один» будуть йти через фонд «Повернись живим» задля придбання мінометних комплексів для наших побратимів, а саме окремої сто одинадцятої Луганської бригади територіальної оборони Збройних сил України. І таким чином ми всі, ви в першу чергу, не тільки підтримуєте українське кіно як таке, а ще підтримуєте захист нашої з вами країни.
Завітав на допрем'єрний показ і міський голова Руслан Марцінків. Переконаний, презентація цієї стрічки у часі повномасштабної війни є особливо цінною та навіть символічною.
Важливо, що показ цього фільму відбувається саме зараз, тобто от міжчасі, завтра двадцятого лютого. Та і, на моє переконання, війна почалася саме от вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді з Інститутської фактично розпочалася війна московсько-українська, а ми з вами бачимо якісь певні... Е- було трошки, скажімо, затища, потім почалася повномасштабна війна. І, напевно, вона нас всіх змінила і змінила в кращу сторону, на моє переконання.
Фільм «Присвята прикордонникам, які першими дали відсіч ворогу, а також усім захисникам та захисницям, вийде на великих екранах уже з двадцять другого лютого. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия впродовж тижня була центром пауерліфтингу для всієї України. На змагання приїхало двісті спортсменів з усіх кутків держави. Вони виборювали першість у чотирьох категоріях – юнаки, юніори, молодь та дорослі. Серед учасників і дванадцятеро коломиян. На змаганнях був і наш Богдан Малецький.
До Коломиї приїхало понад двісті спортсменів усіх категорій пауерліфтингу. Вони виборюють право поїхати на чемпіонат Європи та світу. Головна суддя змагань Інна Оробець зазначила, що цьогоріч вдалося зібрати доволі сильний склад учасників, а тому боротьба за путівку на континентальну та світові першості буде запеклою.
На протязі цілого дві тисячі двадцять другого року ми не змогли провести е, наші змагання, ми проводили їх тільки одні, але е, на даний момент завдяки нашим воїнам, які боронять нашу державу, ми з-, ми зм-, змогли. Е, змагання сьогодні почались, і ми розраховуємо, що і надалі до кінця тижня ми зможемо їх провести без всяких, е, ексцесів і проблем. Е, Це чемпіонат України серед всіх вікових груп. На них виступають і юнаки, юніори, і дівчата, і, е, юніорки, і чоловіки, і жінки.
Серед кращих на турнірі була уродженка Яворова, що на Львівщині, Софія Станько. Вона досвідчена пауерліфтерка.
Не очікувала на такий результат.
але дуже рада за те, що зробила, підняла. Потягнула сто п'ятдесят п'ять. Е, ні, я ще до того їздила чемпіонат Європи, чемпіонат світу.
На турнірі прийняли толерантне рішення щодо спортсменів, які є внутрішньо переміщеними.
Дуже багато є внутрішніх переселенців, і тому ті спортсмени, які не жили раніше в Луганській області, вони тепер живуть в других регіонах, але вони представляють і той регіон, звідки вони самі, і той регіон, де вони зараз знаходяться.
Тож за результатами тижневих перегонів створено збірні у всіх вікових категоріях для участі у чемпіонатах Європи та світу. В їхньому складі є й прикарпатці. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою видалася доба на Прикарпатті. Про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайтеся.